Дорогенькі мої, привіт! Я зараз зі своєю внучкою на одній невеликій виставці картин вчительки моєї внучки. Дуже гарна. Зараз покажу, ось одна картина. Це портрет, мабуть.
Наші картини продає.
Яка гарна картина ця. Ось який гарна жінка і гарні картини. Трошки мистецтва. Ось як гарно. Я завжди трошки заздрила людям, які вміють малювати, тому що це великий дар. Не знаю, чи буде добре видно, але я би хотіла передати всім, хто буде дивитися, цю красу. Ось це взагалі зроблено об'ємна картина. Дуже красиво. Можливо, мій пристрій не передає всіх фарб, всіх відтінків, але насправді це дуже красиво. Ось ці квіти. Яку треба мати велику душу, щоб так гарно передати в фарбах і в відтінках, в лініях передати природу.
Possiamo vederli ora, mamma? Pure se la maestra Patrizia. Oh mamma, questo dipinto lo conosco! È il vaso di fiori. Lo conosco questo dipinto.
Ось ця дівчинка з зонтом, з парасолею на фоні неба. Дуже гарно. А це квіти.
Patrizia di E il suo cognome è Leonardo.
А тут ось які хмари. Це перед грозою. Як гарно передано. Які кольори.
Chi è quest'altro?
Sai che c'ho un mio amico?
А це чайник. Навіть отакий предмет побуту, <laughs> як він реалістично зображений. А тут графин. Ось так.
Un bel caffè.
Гарно. Мені дуже сподобалося. І ми з внучкою дуже задоволені. Ось, а це ваза. Також гарно.
Quale ti piace di più di quadro? Di, di, di. Oh, chi c'è? Chi c'è? Guarda un po', un abbraccio.
Ось, А це голос самої майстрині.
Molto piacere, la maestra Patrizia.
Ось це вона.
Ma sono belli questi cugini.
Дякую всім, що побували разом зі мною.
E non si vede, non si vede.